Пані та панове, запрошуємо вас на третій тур ВіБет Ліги сезону дві тисячі двадцять два дві тисячі двадцять три. І на заключний матч цього туру сьогодні в Києві на ен ес ка Олімпійський зіграють Олександрія та харківський Металіст. Дуже непогано обидві команди розпочали цей чемпіонат. У Олександрії так взагалі дві перемоги у двох матчах над Інгульцем і Минаєм. Ну а Металіст спершу виграв у Руху на виїзді, а потім розписав мирову із Інгульцем, тобто чотири очки, теж дуже, дуже непоганий старт від команди Олега Ратія. Ну що ж, давайте послухаємо гімн України, а потім будемо потихеньку знайомитися зі стартовими складами. Колишнього гравця київського «Динамо» і Богдан Порох на його місці з'являється в дві тисячі двадцять першому році, перейшов із Миколаєва. От зараз момент у Олександрії, як же ж не влучає в дальній кут. Як же ж не влучає Вікенті Волошин. Хороший був шанс у Волошина відкрити рахунок в цьому матчі. З лівої ноги пробив. Давайте ще раз подивимося. Калітвінцев в центр зіграв. Волошин пробивав якісно і корпус поклав, так щоб м'яч одразу попереджаю, так що будь-які суперечливі ситуації. Зараз як подає Рибалка і як же ж пробиває у цьому епізоді Олександр Демченко. Зумів таки дістати м'яч Демченко. Подивіться на цей крос виконання Рибалки туди за спину всій лінії оборони жовтої команди. Ну і, в принципі, як сказав Юрій Угура, вже не відчувається така відсутність Кирила Ковальця, який команду залишив. Зараз хороша атака. Удар по воротах. Рахунок відкрито. Олександрія забиває. Забиває Олександрія перший м'яч у цій зустрічі на одинадцятій хвилині. Калітвінцев відзначається. Влад з лівої ноги у ближню дев'ятку пробиває. Провал в обороні у Металіста. Вивели спільними командними діями футболісти Олександрії Калітвінцева на ударну позицію. Ну і Влад пробив у ближню дев'ятку так, що шансів абсолютно жодних у Олександра Рибки не було. один нуль Олександрія забиває. Ну, бачимо ось це святкування у стилі, там, не знаю, Бебетто на чемпіонаті світу дев'яносто четвертого року. Можливо, так, у когось, у когось народилося немовля. Ось треба буде запитати, можливо, хтось знає цю інформацію. Кого саме вітають? Хто новоспечений батько? Ну, удар якісний, удар під поперечину. Всю комбінацію відзначаємо. І останній пас Волошина. І Волошина, по-моєму, підключив. По-моєму, це був Макс Третьяков. Хоча, ви знаєте, от Третьяков перейшов то на правий фланг. Це те, що практикували олександрійці. Добре грає на другому поверсі. Це йому часто густо допомагає, так само, як центральному захисникові. А зараз хороша атака у Металіста. Танковський на ударній позиції. Другий шанс уже у Танковського. Ну так, я от згадав момент у Коркішка, коли той головою пробивав. Був ще ж епізод за участі В'ячеслава Танковського.
Коли він на ударну позицію вийшов і вдарив повз ворота, ну тут теж, тут, правда, з лівої ноги пробивав Танковський, з неробочої лівої ноги. І вдарив вище воріт. Все, що добре, завершується в даному випадку для Металіста. Проходить передача. Максим Прядун розвертається з м'ячем, віддає передачу, хорошу передачу. Панасенко звідси може бити. Який удар, який гол! Сергій Панасенко! Дебютний гол за Металіст. Дуже красиво з-під захисника пробив Панасенко, і м'яч знаходить дальню, дальню шістку. Відзначаємо, відзначаємо всю комбінацію гостей, відзначаємо те, як віддав останню передачу на Панасенка Максим Прядун. Він зачепився за м'яч у центрі поля, він протягнув цей м'яч, він віддав пас. Здавалося, що може захисник піти на перехоплення. Здавалося, що може до Панасенка цей м'яч не дійти, але все ж таки Прядун все розрахував, проходить передача на Панасенка, і той з робочої лівої ноги дуже сильно б'є. Зверніть увагу, на ударній позиції опинився не Коркішко, не Підлепенець, ті футболісти, яким належить так, йти вперед, забивати. Опинився центральний півзахисник Сергій Панасенко, і він пробиває дуже сильно і дуже точно. Як наслідок, у нас один один на двадцять другій хвилині. Ну, швидко розвиваються події в нашому матчі. Я думаю, що ну, був шанс, був шанс у Макса Прядуна віддати на партнера, який біг паралельним курсом. Подивіться, що сьогодні витворяє Кожушко. Кожушко тягне м'яч, Кожушко грає на Калітвінцева. Влад Калітвінцев у чужому штрафному майданчику віддає передачу, удар по воротах. І вище м'яч летить. Костишин пробивав. Денис Костишин. Занотовуємо. Ну, яка у нас зараз е, приблизно хвилина. Міг і пропустити ось тут е, Костишин. Безумовно, таке завдання стоїть і перед тренерським штабом Олександрії, і перед тренерським штабом Металіста, і забиває! Забиває Металіст! Браво, Максим Прядун! На себе взяв ініціативу. Обійшов суперника на віражі, увійшов до чужого штрафного майданчика і дуже сильно пробив ближній кут. Не врятував команду Олег Білик. Ну, от бачите, ось ця пауза, пауза пов'язана із тим, що Ралюченку надавали допомогу, вона пішла якимось дивовижним магічним чином на користь Металісту. Одразу комбінацію розіграли, таке враження, що про цю комбінацію домовлялися харків'яни. Що, мовляв, зараз розіграємо так, я туди, ти біжиш туди, ти віддаєш передачу у ту зону, і розбирається, розбирається Максим Прядун. Металіст, граючи в меншості, виходить уперед.
Перша у цій зустрічі. Ну, подивіться, подивіться, як розібрався із Білошевським. Із Богданом Білошевським, як розібрався Прядун. Прокинув м'яч собі на хід, тут не встигав уже підстрахувати Баболо Білошевського. Забиває Прядун свій перший гол. В... Ні, не перший, другий гол. Він забивав так само у матчі проти Руха. А він вирішив зупиняти, і там проблеми були із прийомом. М'яч трохи відлетів, потім уже не проб'єш, і пас на Танковського назад послідував. Іде подача! Удар, і м'яч залітає в сітку воріт, три один Металіст! Фантастика! Фантастика! Граючи в меншості, два м'ячі забили харків'яни. І кого вітають? Кого вітають у цій ситуації? По-моєму, це забив Мизюк. По-моєму, це центральний захисник Олександр Мизюк відзначився. сімдесят друга хвилина. Нагадаю ще раз, що вару сьогодні немає, так що рішення остаточне і оскарженню не підлягає. Подача із кута поля. І забиває Металіст другий м'яч у другому таймі, граючи в меншості. Створюють невеличке диво підопічні Олега Ратія. Так, Мизюк. Мизюк, саме він пробив, саме він вище вистрибнув і за захисників Олександрії, ну, за представників Олександрії, які захищалися, і за голкіпера Олега Білика. Давайте ще раз подивимося. Ось тут найважливіше було переграти саме Білика, який вийшов із кулаком, який помилився на виході. І от м'яч так повільно, але опустився у сітку воріт. три один Металіст. Костишин вийшли замість Кобзаря і Волошина. Але нічим не запам'ятався, і от зараз вирішив Бондаренко достатньо фактурно. Це захисник, це який може зіграти у повітрі, от як зараз Бондаренко, центрбек. Збільшуватиметься кількість навісних передач от з кожною хвилиною. За такого результату Олександрія піде усіма силами вперед. Стандарт. Дає свисток Максим Козиряцький. Удар по воротах! Над дев'яткою м'яч свистить. Пробивав все ж таки Калітвінцев, а не Мірошниченко. Ну і ми прекрасно розуміємо, що означає цей удар. Ми розуміємо, скільки до завершення. Але все ж таки помилки в другій частині цього матчу. Ну і відсутність, відсутність якихось ідей в атаці у другій частині цього протистояння призводить до того, що Олександрія вперше в цьому сезоні поступається, вперше втрачає очки. І це поразка для команди Юрія Гури. Забив Влад Калітвінцев на одинадцятій хвилині, ну а потім забивали тільки представники Харкова. Сергій Панасенко двадцять перша, Максим Прядун шістдесят четверта і Олег Мизюк сімдесят друга. І не забуваємо, що на тридцять п'ятій Металіст підвів, залишив свою команду в меншості Богдан Порох.